Перший. О, Ніко Вільямс в першому ж піку. Прекрасно. TOTS, 83 плюс X10. Yes, Довбик. Nice. Нереально занизили картку. Ну, 91. Продаваємо пак 87 плюс X2. Хто тут? Обердорф. 2,87 буде, чи може хоча б щось краще. Терштеген. 83 плюс X10 TOTS. Німеччина. Нападник. Поп. Окей. І хто? Лола. Знову TOTS. Хто тут? Бразилія? Голкіпер. Едерсон. Окей. Кометті. TOTS. 83 плюс X10. Хто це? Енлер. Ну давай. Лола. Знову Кометті. 85 плюс X3. TOTS. Іспанія. Момент. Сталь захисник. О, fuck, Парехо. Я подумав, це могла бути Путельяс. А це Мартін Прієто. TOTS. Іспанія. ЦМ. Блять, знову. Хоча все ще може бути щось цікаве. Хто тут? Бляха. Наступна спроба TOTS. Це не момент. Хто це? І це double TOTS. Опа, Траоре. Це якраз момент, до речі, і. Чергова спроба цього разу вдала. Німеччина. Нападник. Поп. Так, і хто всередині? Куди Карвахаль, окей, це вже цікавіше. Може, тут щось буде. О! Англія. Бронз. Не момент. Гравець команди сезону. Хто це? Мігел Гутьєрес. Два гравці 87 і вище. І це TOTS, Франція, ЦЗ. Ренар. Це TOTS момент. Пліс. Варді?
Окей, хай буде. 87 плюс X4. Аргентина. ЦЗ. Окей. Дублікат, але це double TOTS. Так, це буде, значить, як мінімум 91. Це може бути Т-92, що нам вже падала. Або. О. Зараз що? О! Сугавара. 83 плюс X10 TOTS. Португалія. Опорник. Рубен Невеш. О, у нього TOTS 92. І це другий вище. Савіо. Хороший пак. Знову TOTS. Хто це? 83 плюс X10. Бразилець, лівий захисник із Жирони. Савіо знову? Далі. Опа. TOTS 83 плюс X10. Ірландія, ЦАП. Окей, значить, це два TOTS и. Ні? Ау. 5 гравців 74 вище. TOTS. Франція. Момент, опорник. Камавінга? Ууу. Я думаю, це перший доволі дорогий дроп. Ага, 300 тисяч. 75 плюс X10. Бразилія. Не Савіо? Неймар. Окей. Цікаво. І хто з ним? Хто це? Ай. Далі. Оп. Сугавара. TOTS Карвахаль дублікат. TOTS. Паці з 19 гравцями. Артем Довбик. У, Мігель Гутьєрес. 27 золотих. TOTS, Бразилія. Сев. Фірміно 94. Це, здається, найвищий рейтинг оцієї mixed команди цього тижня. Ніфіга собі. Що тут? 5-5, а ціна? Скільки? 73 плюс X10 TOTS. Іспанія. Дальній захисник. Паредес. А ну. Меркан 78. Ла Ліга преміум апгрейд. І тут TOTS, Аргентина. Це за. О, 91. TOTS. З Ла Ліги Іспанія. Момент. Нападник. Севільї. А. 92, здається, Мартін Прієто. 84 плюс X10 TOTS. Німеччина. Опорник. Баварія. Кіміх. Окей. І момент. Хто? Сука. Чергова Мартін Прієто із преміального паку з гравцями Ла Ліги Ліги Ф. 80 плюс X5. TOTS момент. Італія. Бонуччі. Нормально. 93, здається. 85 плюс X5, і це TOTS. Англія. ПЗ. Бронз.
Хто знає? Кудись? Еррера. TOTS. Англія. Сака знову. Цього разу mid, клас, не дублікат. А може дублікат, неважливо. І хто? Знаємо такого. Аліш Гарсія. TOTS. Німеччина. Опорник. Кімміх. І... Ну давай. Пані? Атенео. Прогрес 94. Найкращий TOTS, який мені падав на цю мить. 76 плюс X2. Черговий TOTS. Іспанія. Центральний півзахисник. Барселона. Хоча б Патрі? Сука. І? Да. 76 плюс X2 TOTS момент. Іспанія. ЦЗ. Паредес. У. Не Джуд, але хоча б брат. Перший пік 85 плюс TOTS Артем Довбик. 76 плюс X3 це TOTS. Німеччина. Опорник. Що, Кімміх? Окей. Будь ласка. Давай вже щось годне. Хто це? Еррера! Fuck! TOTS нарешті з апгрейду Ла Ліги Іспанія. Це Барселона? Патрі, це double walkout! Ну окей, це live TOTS, значить там може бути і не дуже, але... Ой, не live, а TOTS плюс. Хто це? Савіо, окей. Ну Патрі, нарешті. 85 плюс X7, TOTS. Португалія. Центральний півзахисник Бернардо Сілва. Будь ласка. Who is this? Вінісіус! Yes! 6 мільйонів! Welcome to the club, buddy! Гарантований TOTS Ла Ліги. Іспанія. Лівий захисник. А. 92. Ну, могло бути гірше, але... TOTS. Португалія. Момент. Лівий захисник. Кансело, блін. Блін, йо, боже, це міг... Ой! Я забув, <laughs> чому ще він там в команді. Я подумав, мені золотий випав. <laughs> TOTS, знову Ла Ліга Апгрейд. Момент, Іспанія, нападник 92. О! Nice. 86 плюс X2 TOTS. Франція. ЦФ.
Ніфіга собі Бензема для початку. А з ним хто? Хто це? А, свинька. Прем'єр Ліг Апгрейд, Аргентина, окей, це 91 пані. 83 плюс X5, TOTS, Іспанія. Це. Пареха. Окей. Хто вийде? Еррера. 73 плюс X20, TOTS момент, Франція. Це. Йоро. Окей. І Бонуччі. 84 плюс X10, TOTS, Іспанія. Голкіпер. А, Гола, і це єдиний нокаут. Пак з гарантованим ТОТСом Ла Ліги. Поїхали. Хто тут? Це момент? Це Артем Довбик. Гарантований ТОТС Ла Ліги. Бразилія. ЛМ. Яха. Савіо. Також декілька класних паків були відкриті в умовах відключеного світла у мобільному додатку.